Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава 26. Люмен погано пам'ятав, що було після того, як вони зайшли на територію ордену і добігли до лікарні. Здається, усім чотирьом провели огляд, а самого Люмена вклали у ліжко. Лисеня хтось забрав, близнюки пішли спати, а Вейцянь залишився у палаті з Люменом. Скоро до них зайшла Хаочею. «Сяо Юне, я подивлюся на твою рану, а потім вкладу тебе спати. Добре?» Люмен кивнув. У нього не було бажання говорити. Дівчина промила рану від крові та намастила ногу цілющою маззю. Мазь пекла, але Люмен терпів. Хаочею перебинтувала його ногу звичайними бинтами. «Вейцяне, принеси нам чайник і чашку, будь ласка». Чайник стояв у дальньому кутку палати. Вейцянь приніс його, налив чай та передав чашку Люмену. «Ге-ге, дякую», – шепотів він. Вейцянь погладив його по голові. «Пий, тобі треба поспати». Люмен випив чашку чаю і віддав її Хаочею. На нього одразу навалилась сонливість, а очі стали заплющуватись. Як тільки він вклав голову на подушку, провалився в сон. Вейцянь впевнився, що Лююнь спить, і спитав: «Чому ти так дивно дивилась на його рану?» Хаочею встала та обернулась до нього. Його рана трохи незвичайна. В ній мають бути сліди темної ці, але їх нема. Виглядає так, наче його вкусив вовк, а не пекельний пес. В чому може бути причина? Хаочею зціпила руки в замок і відвела очі. Тобі не сподобається відповідь. Але я хочу знати. Дівчина, не дивлячись в очі, відійшла і сіла на вільне ліжко поруч з ліжком Лююня. Його кров здатна розчиняти темну ці.
Ти маєш знати, що це означає. Вейцянь знав. Хаочею натякала йому, що Лююнь має схильність до темного шляху. Люди, чия кров здатна розчиняти темну ці, можуть стати надзвичайно могутніми темними заклинателями або навіть королем демонів. Хаочею не могла всидіти на одному місці. Вона встала з ліжка і нервово крокувала кімнатою. Повірити не можу, він же такий милий і добрий хлопчик. Чому він? Чому в нього така кров? Непохитний спокій Вейцяня дав тріщину. Крапля за краплею в душу просочувалася паніка. Він намагався себе заспокоїти. Що ти з цим зробиш? Хаочею зупинилась і заглянула йому в очі. Я маю доповісти про це моїй швидзвень. Вибач, орден не може ігнорувати такий ризик. Ця відповідь зробила лише гірше. Вейцянь чув про людей з особливою кров'ю, але не знав, як чинить орден, який знаходить серед своїх адептів такого заклинателя. Що вони зроблять з його Сяоюнем? Стратять, закриють у в'язниці, будуть проводити над ним нелюдські досліди. Вейцянь не міг цього допустити. В його вухах оглушливо шуміла кров. Серце збилось з ритму. Ці текла по духовних венах швидко, занадто швидко. Він не мав часу вагатись. Біла стрічка блиснула у місячному світлі і затягнулася петлею на чужій шиї. Тільки спробуй комусь сказати про це, Хаочею. Ніхто не зашкодить Сяоюню, поки я живий. Дівчина вхопилась за стрічку, намагаючись її зірвати. Ти здурів? Відпусти! Вейцянь не затягував стрічку далі, але і не ослабив. Якщо ти вб'єш мене, інші медики все одно побачать. Ти не зможеш вбити всіх. Стрічка натягнулась, як струна. Якщо треба буде, вб'ю. Що скажеш, Хаочею? Ти хочеш жити? На палату опустилась мертва тиша. Вейцянь відмовлявся відпустити стрічку, а Хаочею не переставала пручатись. Лююнь спав з милою усмішкою на вустах, навіть не підозрюючи, що відбувається зовсім поряд. Секунди тягнулись, як хвилини. За дверми почулися кроки.
Що тут відбувається? Головна лікарка відчинила двері та влетіла в палату. Вона швидким рухом витягнула талісман і направила його на Вейцяня. Талісман прилип до його руки. Його м'язи ослабли, і хлопець осів на підлогу. Пальці розтиснулись і впустили стрічку. Хаочею трималася руками за горло і важко дихала. Сюе Джесі швидким кроком підійшла до Вейцяня і вхопила його за плече, змушуючи встати. У нього відхилення ці. Я хіба тебе не вчила, що робити в таких випадках? Ти лікарка, ти маєш знати, як справлятися з буйними пацієнтами. Хаочею почервоніла від сорому. Я просто запанікувала. Ще раз таке станеться, звільню з посади головної учениці. Ще не вистачало мені, щоб я одного дня знайшла в палаті твій труп. Сюе Джесі змусила Вейцяня проковтнути круглу помаранчеву пігулку і посадила його на вільне ліжко. Поступово до нього верталася ясність думок, і він зрозумів, що накоїв. Його тіло накрила холодна хвиля. Я втратив контроль. Вейцянь закрив обличчя руками. Головна цілителька сіла поруч. Що з тобою сталося? Хаочею підійшла до них. Я сказала, що у Сяо Юня темна кров. Він втратив розум і напав на мене, жалілась дівчина. Надумав собі щось, що ми тепер його вб'ємо за це, чи що? Пані Сюе схрестила руки на грудях. Стати темним заклинателем – це завжди вибір. Неважливо, яка в нього кров. Після невеликої паузи вона продовжила. Вас обох я покараю за бійку. Вейцяня за те, що вже другий раз за місяць поліз на медика з кулаками, а тебе, Сяо Чею, за те, що налякала Вейцяня, бо неуважно читала медичну карту Лююня і наговорила зайвого. Вейцянь схилив голову. Він був готовий до будь-якого покарання. Хаочею спитала: наговорила зайвого? У нього в карті написано, що його тітка темна відьма. Звісно, що він буде мати природну схильність до темних сил. Скажи, Сяо Чею, чому ти взагалі заговорила про кров? Дівчина відповіла дуже тихо, остаточно присоромлена наставницею. Його вкусив пекельний пес, а в рані немає темної ці.
В таких випадках треба прописати похід на процедуру очищення. Все інше вже зайве. Очі Хаочею стали мокрими від сліз. Минулого темного циклу моя сім'я. Пані Сюе мовчки підійшла та обійняла свою ученицю. Дівчина не могла втримати ридання. Пані Сюе тяжко зітхнула. Всім в цій кімнаті потрібно лікуватися, особливо мені після таких ваших вибриків. Після цього вона відправила їх спати, а згодом і Вейцянь, і Хаочею почали відбувати своє покарання. Тиждень усамітнення для Хаочею та 2 тижні для Вейцяня. Джвей Дічу крокував порожніми мовчазними коридорами павільйону спокою. Удень вони тонули у сірих тінях, лише вночі яскраві жовті лампи відганяли темряву. В руці він тримав підвіску з зеленого нефриту з гравіюванням герба ордену, головою тигра. Смарагдова кімната. Де ж вона була? Бурмотів він під ніс. Двері кімнат були схожі одна на одну. Джвей Дічу до того вже 2 рази помилявся і заходив у пусті приміщення. Він пройшов ще декілька кроків і зупинився. Зліва від нього знаходились двері насиченого зеленого кольору. Ага. Джвей Дічу приклав підвіску до кам'яного виступу поруч з дверми, і вони повільно відчинились. Хлопець зайшов всередину. Він опинився у просторій кімнаті, наповненій зеленими відтінками. Стіни, стеля, підлога, щільні лляні завіски на великих вікнах – все було зелене. Лише 4 дерев'яних колони та дерев'яний стіл порушували гармонію зеленого царства. Стіл стояв посередині кімнати. За ним сидів Вайцянь і щось писав. «Привіт!» Джвей Дічу підійшов до нього. Він підтягнув вільну подушку поближче до столу і повільно опустився на неї. Вейцянь підняв на нього очі. «Що тобі треба?» «Мені розповіли, який ти скандал учинив», – пояснив Джвей Дічу. «Я прийшов у цьому розібратись. Точніше, мене прислала пані Сюе. Але мені теж цікаво».
Вейцянь відклав листи паперу та письмове приладдя в сторону. Джвей Дічу після невеликої паузи нарешті зрозумів, що Вейцянь сам нічого не скаже, тому спитав. Я прийшов дізнатись, чому ти напав на Шидзі. У мене було відхилення ці. Джвей Дічу не міг прочитати його вираз обличчя. Навіть тон голосу був чітким та рівним, жодної підозрілої інтонації. Я знаю, мене б не прислали, якби все було так просто. Річ у тім, що у тебе було незначне відхилення ці. Зазвичай при незначних відхиленнях заклинателі не кидаються на людей. Он воно як. В будь-якому випадку я не напав би на Хаочею, якби був у своєму розумі. Я хотів би попросити вибачення перед нею. У тебе буде така можливість. Вейцянь знову замовк. Ти не скажеш мені, що сталося? Чому в тебе було відхилення ці? Вейцянь відвів погляд. Йому було важко сказати прямо, і він лише натякнув. Сяо Юнь дуже важливий для мене. Ти не розумієш настільки, ніхто не зрозуміє, навіть моя сестра. Джвей Дічу насправді розумів. Він посміхнувся. Як цікаво, я думав, лише Яо настільки божевільні. Але я трошки заздрю. Якби я когось майже вбив заради Сяо Юня, мене б вже стратили. Заклинателі до Яо більш строгі. Йому нарешті вдалося розгледіти хоч якусь емоцію на обличчі Вейцяня. Його очі злегка розширились від подиву. Мені дуже шкода, Дічу. Джвей Дічу тільки відмахнувся з усмішкою. Та. Він піднявся з-за столу. Я скажу пані Сюе, що ти був на нервах після того, як вашу команду ледь не загризли пекельні пси. Вона подумає, що ти занадто дратівливий та випише заспокійливі, але краще так, ніж... Джвей Дічу не став договорювати. Вейцянь його і так зрозумів, але дещо він спитав. Чому ти вирішив мене прикрити? Тобі щось треба від мене? Хлопець зробив задумливий вираз обличчя, а потім хіхікнув. Ні, я просто думаю, що нам краще не бути ворогами. Та й хіба мене команда? Губи Вейцяня торкнула ледь помітна усмішка. Я у тебе в боргу, Дічу.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!